Всім всім привіт! З вами Den4ik UA, і це сама найліпша ловушка в Майнкрафт, як можна свого друга пранканути. Бачите? Ось. Що тут він не зверху, не знизу не зможе ніяк. Берете сундук, запихаєте туди алмази і золото, і ізумруд, ну, коротше, що хочете. Берете дві плити, дві таблички пишете "безплатні алмази тут". І це так буде виглядати від лиця вашого друга. О, сундук! Ахаха, я знаю. Тут мій друг хотів мене пранканути. Дві плити. Тут зараз буде динаміт. Ага, безплатні алмази. Так, ламаю. І що, забираю алмази свої. Ура! В смысле? Стоп. Що? Ага, він не здумав, що я такий тупий, я возьму і цей. І добуду блоки. І піднімлюсь. Так. Строюсь. Давай. От. І. Що за. А команду на невидимі блоки я скажу на 150 підписників. Всім дякую за перегляд. І, будь ласка, підпишіться і поставте лайк. Вам не сложно, а мені приятно.